Кращих рятувальників-спортсменів визначають у Черкасах. На базі Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля стартував двадцять другий чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту в закритих приміщеннях. На змагання з'їхалися близько двох сотень рятувальників із усіх куточків України та команда Болгарії. Більше Ольга Скорик.
У Черкасах зібралися кращі спортсмени-рятувальники з усієї України. І не тільки, завітали навіть болгари. Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля приймає двадцять другий чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту в закритих приміщеннях.
В Україні сімдесят п'ять років, як функціонує пожежно-прикладний спорт. І сьогоднішні змагання, які відбуваються першими після утворення Державної служби України з надзвичайних ситуацій, повинні показати готовність як до наступного чемпіонату світу, який буде відбуватися в Південній Кореї, так і до літніх змагань. Учасникам змагань є з кого брати приклад. Це команда України, чемпіон світу дві тисячі десятого року.
Змагання об'єднали майже двісті спортсменів-рятувальників, серед них шістдесят чотири майстри спорту. Перед початком стартів усіх благословив владика Софроній.
Для нас почесно зараз приймати всіх гостей із з усієї України, з збірних команд областей з пожежно-прикладного спорту. Ми займаємося популяризацією цього спорту, розвитком. Ми один, наша команда одна із ведучих в області. Наших випускників в основному складають збірну команду України і збірні команди областей. Це виховує мужність, готовність до виконання службових обов'язків, пов'язаних з рятуванням людей.
Наймолодшому учаснику чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту вісімнадцять – це вихованець Академії пожежної безпеки Олексій Прокоф'єв.
Зимовий чемпіонат – це е, <clears throat> підйом по штурмовій драбині в четвертий поверх, так? Потім буде е, стометрова полоса з перешкодами, так? І е, по висувній драбині теж. І коли вони закінчують е, змагання, я маю на увазі спортивну діяльність, то з них виходять дуже гарні рятувальники. Вони можуть, е, як кажуть, чудеса творити у своїй справі.
Та пробігти штурмовою драбиною і видертися аж на четвертий поверх – справа не з легких. Важить знаряддя не менше восьми з половиною кілограмів. Спортсмен із Полтави ледь переводить дух.
То так, сложновато было чуть-чуть. Физическое сложно просто. Работа руками, ногами сложно.
А может, выносливости просто не хватает. Нравится этот вид спорта, как бы занимался легкой атлетикой да, раньше. А тут просто намного интереснее, прикольнее, ну, экстремальнее. Больше нравится, больше надо выносливости, тренировок, времени. Поэтому решил это. Тем более повышать мою, мою подготовку физическую, ну, там, для работы, для всего такого.
На перемогу налаштована команда Черкаської області.
Прикладний спорт мені дуже подобається тим, що він захопливий, адреналін зашкалює. Черкаська команда налаштована тільки на перемогу.
За результатами двох етапів рівних не було команді Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Саме вона посіла перше місце на двадцять другому чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.